Зараз проходить формування об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», основу якої складають колишні та чинні поліцейські, бійці Національної гвардії, прикордонники та військові, а також вмотивовані цивільні особи, готові до несення служби в специфічних умовах. «Лють» – це воєнізований підрозділ поліції, до функцій якого входить штурмування ворожих позицій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп та незаконних збройних формувань, виявлення колаборантів тощо. Держава гарантує працівникам цього підрозділу стабільну та конкурентну заробітну платню, можливість отримати житло, лікування в держустановах та інші соціальні пільги. Докладну інформацію можна отримати, звернувшись до співробітників сектору кадрового забезпечення територіальних органів поліції за місцем мешкання чи заповнити онлайн-анкету за посиланням, яке ви побачите на екрані.